Всім привіт! Це друга частина з чотирьох про виготовлення деталі на ЧПУ станку від початку до кінця. Якщо ви першу частину не дивилися, то почніть з неї. Друге – проєктування деталі. Проєктувати деталь ми будемо в програмі C A D-системі Fusion триста шістдесят. Чому Fusion триста шістдесят? Тому що в, в, на відміну, ну, це типу один з найбільших гравців на цьому ринку, у них дуже потужний софт, і при цьому тільки у них є таке поняття, як open source, ну, хобійна ліцензія, тобто студентська ліцензія або хобійна. Ну, в цьому відео не буде про установку Fusion триста шістдесят, але ви коли встановлюєте, ви можете там вибрати, що ви плануєте використовувати тільки для особистого там хобійного використання, і тоді ви можете безкоштовно користуватися цією системою. Вона, ну, по потужності вона якби, е, ну, коротше, на рівні з топовими, ну, і вона є, типу, топова, але м, можна користуватися офіційно, безкоштовно, тобто без всяких там, ну, бо, наприклад, якщо брати там конкуренти, які всі обирають, там SolidWorks, то він тільки ламаний, да? Тобто треба там десь на торрентах щось шукати, там, коротше, таке. А тут, виходить, можна користуватися безкоштовно і при цьому цілком якби гарна, гарна штука. Для проєкту у мене є отакий е, японський е, напильник. Ось, він йшов в, так, в звичайній коробочці. Так, ну я ще, е, так. І я хочу для нього зробити дерев'яний, ну, дерев'яну коробочку футляр. Е, дерев'яну коробочку футляр і кришечка, яка буде закриватися м, е, оргсклом. Е, ну, щоб його видно було. Ось. І плюс хочу зробити, щоб там було заглиблення, щоб можна було натиснути, і він якби піднімався. Ось. Е, у мене е, матеріал, з якого я буду робити, це буде ясень. Е, е, він, ну, всі, я думаю, що працювали з ясенем, достатньо твердий і доступний. У мене дошка є там п'ятдесят міліметрів з цього, з сушки. Відповідно, коробочку я буду робити сорок міліметрів товщиною, щоб мати запас. Ось. Значить, як я казав в теоретичній частині, що е, проєктування, воно йдеться на основі е, ескізу або скетч англійською. Я, до речі, у мене стоїть англійська версія, я не знаю, до речі, чи є українська, але я вам пропоную використовувати англійську, тому що тупо для, ну, для англійської набагато більше інформації. Ось. Потім другий момент, одразу, коли ви починаєте проєктувати, є сенс розміщувати деталь, розміщувати деталь по тим координатам, по яким у вас буде працювати станок, тому що потім буде зручніше писати керуючу програму. Значить, ну і от ми беремо скетч, вибираємо поверхню, бачите, червона це X, зелена це Y. От ми в площині X Y обираємо. Тобто у нас ось тут нуль ікс і отут він йде на збільшення. І так само Y нуль і йде на збільшення. Це так само, як у мене, ну, мій станок е, ну, як я планую цю заготовку розміщувати. Значить, е, тут є, е, при створенні скетча є різні е, е, інструменти. Значить, є інструменти створення простих об'єктів і є інструменти е, як обмежень, да, constraints, обмеження. Е, Тобто ми створюємо якісь примітиви, там лінії, квадрати, е, шестигранники, кола, е, дуги, і потім між собою їх з'єднуємо. Е, Наприклад, е, значить, у мене цей мій напилок, він, зараз я, він у мене, пу-пу-пум, він у мене довжиною двадцять міліметрів. Так. М, Він у мене довжиною двадцять міліметрів, але я зроблю, щоб там трошки йому вільніше було, зроблю двадцять два міліметри. Відповідно, наприклад, я беру е, лінію. А, я беру, е, е, є така штука, як лінії можуть бути е, як, о, о, ос, ну, робочі і е, конструкційні. Да? Ось я ставлю, наприклад, конструкційну лінію. Давайте, от, як, е, е, тут, виходить, Fusion триста шістдесят, він якби допомагає нам і сам додає якісь обмеження. Але е, я вам покажу, ну, якщо затиснути Shift, то він це перестає робити. Е, а ну, ні, Ctrl. Якщо Ctrl затиснути, то він це не робить. Відповідно, я ось е, ставлю, да? Потім от обмеження, наприклад, що е, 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 то, то, точка має бути на лінії. Да? Ну, тут, в принципі, з малюнків все зрозуміло. Наприклад, я ставлю точка, має бути на лінії. Оп, і воно мені автоматично до цього приводить. Потім, е, наприклад, тут інструмент е, зафіксувати по горизонталі чи вертикалі. Оп, ставлю, і він автоматично е, фіксує горизонталь. Потім роблю ще одну лінію, так само. Ось, перпендикуляр, да, що дві лінії між собою перпендикулярні. Ставлю точку на лінії. Ось, і, ну, у мене таке перехрестя вийшло. І тепер я поставлю розмір для цієї лінії двісті двадцять міліметрів. Так, також є ось е, симетрія, да, інструмент. Тобто я хочу, щоб оця точка і оця точка були симетричні відносно лінії. І так само тут оця точка і оця точка були симетрично цієї лінії. Так, е, тепер е, цей напильник у мене півтора сантиметри товщиною, е, шириною. Е, я зроблю йому, е, щоб там був, ну, чотири, чотири сантиметри, тобто сорок міліметрів ставимо. Чикс, сорок міліметрів. Добре. І тепер, е, тепер я хочу, щоб е, е, там було скруглення, да, всередині. Я беру інструмент арку, прибираю е, конструкційну. Так. Ставлю точку. Оп, оп, да. Е, ось у нас довільна арка. Е, я давайте зроблю ще. Оп.
Ага. Просто рандомні арки додав. Тепер додаємо їм. Тобто, якщо у мене ширина сорок міліметрів, нехай радіус цієї арки буде десять. Да? десять, десять. Ну, це можна, можна оптимізувати, можна краще зробити, але ну, я тут швидко, тому можна не перейматися. Так. Тепер з'єднуємо ці арки лініями між собою. Насправді тут, коли робиш скетч, все від, залежить від того, як ви собі... Залежить від складності роботи, яку ви робите. Да? Тобто, якщо це якась проста робота, можна ніяк не систематизувати. Да? Якщо це якийсь великий складний проєкт, то там уже треба думати, як краще організувати, щоб воно не перетворилося в, е, ну, коротше, в місиво з значень. Да? Ну, у мене тут простий проєкт, тому я не переймаюсь. Отже, е, так, далі ось інструмент паралельності. Так, цю стінку паралельно цій, паралельно, паралельно, паралельно. Так, тепер точка на лінії. Пум, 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 пум. Так, і тепер є ось е, інструмент, е, що, е, як це сказати, що крива, е, крива дотична до лінії. Тобто, е, що він робить, получається лінія, і він гарантує, що крива е, до, дотикається, якби, знаходиться ззовні цієї, цього кола, да? Тобто ззовні дотикається тільки однією точкою. Коротше, якщо я ставлю, то воно, оп, мені, бачите, підганяє все діло під отако. Так. Ай-яй-яй. Добре, зараз ми. Воно автоматично, типа, намагається підібрати, але не завжди, да? Треба йому трошки допомагати. А, тут уже таке є. Ось, і коли, лінь, коли лінії синім кольором, це значить, що їх можна рухати, що вони ще не однозначно зафіксовані. А коли вони стають чорними, це значить, що вони однозначно зафіксовані в просторі. Ось. І тепер ще я хочу, щоб була така заглиблена. Так, я тут міряв, щоб у мене був достатній підйом. Щоб отако. Так. Перепрошую. Так, я от поміряв. Коротше, заглиблена має бути шістдесят міліметрів, щоб у мене, коли я натискаю на, на цей, на, на кінчик цього напилка, то він щоб піднімався вище корпусу, щоб я, ну, щоб зручно було діставати. Ось, відповідно, я роблю лінію. Чик. Бачите, ось тут він автоматично зробив перпендикулярність. Тобто він порахував, що це те, що я хочу. Ну і, в принципі, він тут угадав. Ось, іноді воно трошечки не вгадує те, що я хочу, іноді вгадує. Але, ну, треба підганяти. Так, тепер ставимо точка, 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 точка. І так само цей інструмент.
Бум. Бум. І ставимо е, відстань шістдесят. Так, що, що ще не так? Ага, е, так, зараз ми радіус поставимо десять. Ну, щоб все було гарно, симетрично. Так, є. Це у нас е, ми зробили внутрішню, внутрішню частину. Е, також у нас буде канавка три міліметри товщиною, яку, в яку буде вставлятися це оргскло. Воно трьохміліметрове. Відповідно, канавка у нас буде теж трьохміліметрова. І вона буде нехай ну, пів міліметра. Да? Ось, у нас є інструмент offset, тобто відстань. Да? Ми можемо вибрати лінію і зробити зовнішній відступ. А, ось буде мінус п'ять міліметрів. Ось, бачите, червона лінія. Це у нас буде відстань для канавки. І тепер ще один offset. Ладно. Ось, ще один offset буде мінус п'ятнадцять. Тобто це вже буде безпосередня стінка нашого виробу. Да? І е, канавка має виходити назовні, щоб е, було куди склу цьому виїжджати. У нас є ось інструмент, наприклад, е, extend, продовжити. Да? І ми можемо цю лінію просто зробити чікс, чікс, чікс. І цю лінію оп, оп, оп. О. І оцю лінію продовжити, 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 продовжити. О, супер. Так, отут щось пішло не так. Що тут у нас поламалось? Так. Відріжемо зайве. От так, чудово. Ага, я ще не казав е, керування, да? Тобто, ну ладно, потім вийдемо, покажу. Так, е, і оці штуки, да, можна зробити їх як е, структурними, тому що вони у нас не, е, не задіяні, ці вже задіяні. Добре. І ще. Та й все. Все, ось у нас є скетч. Це малюнок, який ми, ну, як, ескіз, який ми зробили, з якого ми будемо робити е, уже безпосередньо е, тіло нашого об'єкта. Для навігації, значить, е, ми ось можемо натиснути, да, долоньку і пересувати, або можемо затиснути е, колесико мишки і так само цей інструмент. І так само Shift і колесико мишки ми можемо для обертання. Да? Якщо десь заплутались, можна ось на будиночок натиснути, воно нас повертає в цей кут, top front right. Або можна, ну, вибрати, ну, тобто цим квадратиком можна змінювати положення. Також є ось fit, тобто вмістити все, що видно, на екран. Да?
Ось. Е, так, також е, е, з такого, що цікаве, тут у нас є таймлайн, тобто е, часова лінія, на якій відображено всі наші дії, які ми робили з проєктом. І, наприклад, е, е, якщо ми. Ну, добре, я пізніше покажу. Е, є таймлайн і є дерево проєкту, да, наприклад, ось лежить наш скетч, е, тобто ескіз. Ось, тепер е, з ескізом ми можемо робити різні дії. Найпростіша – це extrude, да, це видавлювання. Наприклад, я хочу, значить, щоб оця штука, вона була на висоті п'ять міліметрів, да? Тобто оцю ми видавлюємо на п'ять міліметрів. Скетч у нас сховався. Ось, бачите, у нас з'явилося body одразу. І я от покажу, ось у нас на таймлайні є extrude, є скетч. Ми можемо два рази клікнути, перейти назад в скетч. У нас extrude став, бачите, сіреньким. І на скетчі, якщо ми змінимо розміри, наприклад, на вісімдесят, оп, то у нас потім ці зміни в подальшому також ну, вплинуть на всі інші операції. Тобто, зробивши один раз скетч, ми можемо підганяти параметри. Але, ну, нам це не треба, ми повернемо. Супер. Тепер я хочу, щоб різниця між цим, цією поверхнею і цією була десять міліметрів. Відповідно, мені треба extrude зробити на п'ятнадцять міліметрів. Тепер загальна висота у нас буде сорок міліметрів. Це у нас сорок міліметрів, це у нас буде оця, оця частина. Так, ми піднімаємо її на сорок міліметрів. Чудово. Так, от як бачите, ось так воно у нас виглядає. Так, тепер у нас виходить е, оця канавка, вона буде е, на висоті, е, е, ну, тобто, е, тіло буде п'ять міліметрів, яке буде тримати е, оргскло. Ось, і той самий інструмент Extrude, якщо ми використаємо його, е, ось, наприклад, сюди, тобто, е, ось ми піднімемо його на тридцять п'ять, і бачите, він червоним. Ось тут ми можемо в операції вибрати Join, Cut, Intersect або New Body. Да? Тобто ми можемо вибрати, що саме він буде робити. І, ну, конкретно тут нам треба вирізати цю зайву частину, ем, і отут можна вибрати, над яким тілом це буде операція відбуватися. Ну, тут це дуже примітивно, але коли у вас великий проєкт, то в ньому е, треба, коротше, краще орієнтуватися. Ось. Так, ось ми вирізали. Давайте скетч сховаю. Ось, бачите, у нас е, вирізалось, у нас є тепер канавка, і тепер Ну, це, ну, я зазвичай так роблю. Мені, ну, це можна реалізувати безліч різних способів. Е, я саме такий використовую. Ось, тепер нам треба підняти тридцять п'ять мінус три, тобто тридцять два. Да? Оп. І от дивіться знову. Бачите, воно вибрало join. Тобто можна було, наприклад, new body, тоді б це було new body. А так ми вибрали join, воно об'єднало. І у нас знову тіло ось об'єднане. Да? Я приберу. Ось, можна подивитися, бачите, у нас є тепер там канавка. І залишилось е, оцю частину зробити. Е, ця частина у нас буде е, теж тридцять два. А, тоді можна, дивіться, відредагувати, відредагувати цей extrude і додати до нього ще. О, супер. Ось у нас тіло готове. Тіло цього готове. І тепер також зробимо форму для нашого оргскла. Тому що ми теж будемо. Так, це ми е, називаємо кейс. Можна українською, я ну, англійською називаю, тому що деякі програми, вони погано працюють з кириличними літерами, і тому краще, щоб назви були англійською. Так, е, ховаємо. І оргскло у нас буде по формі ось тут. По цій формі. Бем-бем. Отаке у нас оргскло буде. Пу-пу-пум. Ні, давайте, знаєте як. Я оце думаю, щоб воно там зробимо е, припуск один міліметр, щоб, е, ну, щоб воно, коротше. Чи ладно, потім можна буде трошечки наждачки так полірнути, якраз буде там пару десяток, да? Добре, екструдимо. Так, три міліметри. Окей. І це називаємо cover. Е, так, скетч ховаємо. Так, е, і поставимо його на його місце. Ми можемо вибрати і натиснути кнопку M, тобто Move. Або можна, в принципі, Modify е, це змінити, да? І ось, Copy Move, да? Move. Е, і піднімемо його ось на тридцять два. Супер. Ось у нас кришечка на своєму місці. Ось, також тут буде е, штучка така для того, щоб було чим пальцем зачепитись, але це ми зробимо без, без програми, без G-кода, просто фрезером легенько доторкнемось і е, зробимо. Також чисто для візуалізації, да, можна, є таке поняття, як матеріал. Да? Ось правою кнопкою є Physical Material. Е, так, і ось тут у нас є Wood, Cherry, Oak. Ось, це у нас Oak буде. Давайте, може, якийсь світліший.
Ну, плюс-мінус. Так, і ще у нас є тут глаз. Глаз. А, блін. Це якийсь глаз занадто. Занадто прозорий. Не хочеться мені. О, супер. Ну, це ні на що не впливає, виключно для візуалізації. Да? Ось так у нас цей пенал буде виглядати. Е, так. Ну і, в принципі, все. Ось е, така у нас е, частина, з, е, в якій ми проєктуємо деталь. Трошки зайняло часу. Що б я вам порадив? Е, просто встановіть собі Fusion триста шістдесят, просто придумайте якийсь легенький проєкт і спроєктуйте його, намалюйте, ну, коротше, пограйтесь. Просто якби задай, задайтесь цією метою і подивіться, повивчайте, що, ну, що може запропонувати, да, різні штуки. Тобто я теж, е, е, в принципі, ніде не навчався, подивився декілька YouTube роликів і почав просто проєктувати. І от, наприклад, е, щоб просто показати, той станок, який я м, розробляю і продаю, да, е, ось, наприклад, я його проєктував в також Fusion триста шістдесят. Так, ось цей проєкт, бачите. Е, ну і тут він у мене, дивіться, оце таймлайн, да, скільки операцій було зроблено. Е, ось е, іде структуровано, да, кожна з осей, можна їх закрити, відкрити. Е, також тут є можливість, наприклад, е, зробити з'єднання, да, щоб можна було рухати. Ось. Е, також, наприклад, е, ну, і можна дивитися, перевіряти, чи ваша модель там десь щось перетинає, чи ні. Ось, наприклад, деталі надруковані на три де принтері, бачите, я позначив жовтим, просто щоб краще орієнтуватися. Ось, і таким чином можна розробляти і бути там, ну, підвищити впевненість в тому, що виріб, який ви проєктуєте, він точно зійдеться. Да? Ось, що, ну, все буде працювати так, як ви запланували.